Пліч-опліч у зал реєстрації шлюбів заходять Юрій та Вікторія. Одночасно стають на весільний рушник.
Да.
Чи готові ви, Юрій, пронести своє кохання через все життя, любити і поважати Вікторію?
Да.
Наречені одягають один одному обручки, далі ставлять підписи.
Шлюб між громадянами України Суворий Юрій та Підгайна Вікторія зареєстровано.
Юрій – військовослужбовець, сам з Одеси. З Вікторією вони разом вже рік. Пропозицію зробив місяць тому, ділиться чоловік.
Подумал, то и сделал как. Ну как все делают, так и я сделал как.
На коліна ставали?
Да. Думаю, лучше зараз. Чем быстрее, тем лучше.
Любим друг друга.
З початку повномасштабного вторгнення у одному з РАЦСів Дніпра одружилося 1270 пар. І це майже на 40% більше у порівнянні з минулим роком. Причому, кажуть працівники, половина наречених – військовослужбовці, приблизно третина – переселенці з гарячих точок.
Ті, які довго жили разом в незареєстрованому шлюбі, військових дуже багато. Вони, як правило, там на день, на два приїжджають, реєструють шлюб, роблять пропозицію своїм коханим. І багато збільшилась кількість колишнього подружжя, які також офіційно реєструють свої шлюби.
У воєнний час змінилося і весільне вбрання наречених, каже начальниця РАЦСу.
Парні вишиванки, коли наречений і наречена, в них однакова вишивка, і фата була синя-жовта, багато синьо-жовтих букетів. Є пари, які приходять з прапором.
З початку воєнного стану закон України дозволяє одружуватися за один день. Тож пар, що укладають шлюб без урочистостей, побільшало, зазначають у РАЦС. А от розлучень, навпаки, стало значно менше, ніж торік. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.